Так, Хмельницький. Хмельницький дивимося і Хмельницьку область з 19 по 25 вересня. Та що ж це таке? Ну, колесо фортуни, це вже радує. Карта мир, щось буде змінюватися дуже швидко ситуація по Хмельницькому. Прям дуже швидко буде змінюватися. Така, знаєте, вони тут як, дивіться, як посилили захист. Посилений захист по Хмельницькому. Прям як оборону посилили. Але щось мені не подобається отам, ну, тривоги будуть. Будуть виявляти щуренят, це зрозуміло. А ще мені найбільше тут не подобається, що все-таки буде на Хмельницький щось летіти. Хоча і захист є, і посилений захист, там вкладені кошти в захист міста вкладені. Але щось буде таке, що, ну, от, або кількість ракет, які вдарені, і одна якась, ну, просто не зіб'ється, або ж зіб'ється і та впаде. Десь будуть такі летіти, от, бачите, 4 карти будуть летіти. Хлопчиків будуть привозити наших і будуть бити на щось, що пов'язане з рухом, з логістикою, рухом, от щось таке, небезпека буде. Але я сподіваюся, що все це зіб'ється і у Хмельницькому буде все гаразд. Зараз ще раз подивимось на руйнування, на прильоти. Щось дали до Хмельницького.
Ну, здаються позиції і більше пов'язана з. Але якось їхні плани, вони будуть порушені. Смерть на їхніх планах і страшний суд. Тобто їх якихось колаборантів будуть знаходити в Хмельницькому і давати їм, ну, саджати їх просто. Так, Хмельницька область. Да що ж таке за тиждень буде? Щось будуть. Ну, Хмельницька область. Небезпека. І небезпека, вам скажу, що небезпека з повітря. Можливі і вночі буде летіти і пролітати, і, можливо, і вдень. Отут буде ефект залякування. І другий момент, Хмельницька область, десь будуть лупить по все, що пов'язане з дітками. Тут будьте, будь ласка, обережні. Ну, карта башти не подобається мені взагалі. Ну, взагалі. Так, ще раз. Руйнування. Здавання. Да, десь з моря буде летіть. З моря. Летітиме, летітиме. Летітиме. І так якось дуже швидко і багато. Багато буде летіти. Руйнувань таких, щоб там зруйновані жертви, я не побачила. Але те, що летітиме, і те, що десь влупить, це можливо. Так, всім дуже дякую, Хмельницька область. Тихого вам тижня, але будьте обережні, у вас на цьому тижні таке буде. Тому до побачення.